Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Відпрацювання по території авіабази поблизу селища Мачулищі, що в Білорусі, є добре підготованим. Для цього використовувалися засоби із дальністю ураження п'ять кілометрів. Про це двадцять четвертому каналу розповів Роман Світан, військовий експерт, полковник запасу З С У, льотчик-інструктор. За його словами, білорусам точно не вдасться знайти винних. Роман Світан пояснив, що на такого типу аеродромах біля українського кордону однозначно стоять дуже потужні системи П П О. Це свідчить про те, що ні Б П Л А, ні вертоліт Ту сто сорок один «Стриж» не пройдуть. Скоріше за все, робота або білоруських партизанів, або українських Д Р Г, або ще чиїхось, не факт, що українських, зазначив він. На його думку, відпрацювати по аеродрому можна успішно завдяки певним засобам ураження із дальністю хоча б п'ять кілометрів. Ці засоби є, вони у світі є, у нас є, можливо, вже і тих самих білоруських партизанів, а можливо, у білорусів, які воюють проти Росії на нашому боці, додав Світан. За словами військового експерта, бавовна в Білорусі – результат роботи наземних служб. Роман Світан розказав, що, ймовірно, партизани використали щось типу «Javelin», відпрацювавши по літаку та двигунах, які є на аеродромі. Оптимальний варіант такого роду дій – це працювати по паливному заправнику, який наразі заправляє літак. Це найкращий варіант, зосередив увагу він. На думку військового експерта, заправник світиться в інфрачервоному діапазоні, а це дає можливість ракеті цілитися на відображувальний сигнал. Я думаю, партизани, тобто розвідувальні групи, які працюють по російських військових об'єктах, якими є ті ж самі Мачулищі, військові літаки і вся інфраструктура аеродрому, знають, як це робити, додав він. До того ж, відповідні групи були добре підготовленими, тому всі заходи білорусів, спрямовані на відстеження та перехоплення причетних, є марними. Роман Світан повідомив, що аеропорт Енгельс у Саратовській області, куди неодноразово завітало бавовнятко, точно не був прикритий системою П П О. Системи П П О, зенітно-ракетні комплекси у росіян стоять і прикривають ті близько сорока аеродромів, які є вздовж кордону з Україною. Це стосується і Білорусі, пояснив він. За його словами, противник підтягував С чотириста «Тріумф», С триста в п'ять областей, які межують з Україною та в окупований Крим. А до Енгельса пройшли наші стрижі, зауважив Світан. На думку військового експерта, за старою радянською традицією глибинні аеродроми не прикриваються системами П П О. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.